Банда, добрий ранок всім. Е, слухайте, ну, у нас же ж, як то кажуть, вже не пробний експеримент нової рубрики, але ми йдемо все далі і далі. Зараз зрозумієте, про що я вам кажу. Вчора ви тільки побували в фортеці в Італії, да? А сьогодні зараз ви побачите не тільки американські каньйони і водопади, а ще й зацепимо, е, з вами побуваємо трошки в Софіївка, Умань. Від підписників наших, тетя Таня з Америки, Коля з Наташею з України. Зараз будуть е, предложені к вашому вниманию відосики по моїй просьбі. Тетя Таня, вам вообще скажу, вам треба ставати блогером. Ви вмієте правильно і розказати, і не трусить камеру, і це реально ваше. Колись ви писали, що ви, як і я, клякнете перед камерою, ну, на початку воно у всіх так. Колян, тобі замечание, почему молчим всю дорогу? Ты что, трезвый? Эх, ну то такое. Ну, мама б наклала б музичку, наверное, я не буду е, влазити, корректировать. Единственное, що може бути відео не в правильному порядку, ну, потому що я не до кінця розібрався, що до чого як. Та й не будемо, ми ж вже, я і в себе не, не кожен раз викладаю по порядку. От. Єдине прохання до всіх остальних: получать удовольствие, не писати дурниць, от, якщо комусь щось не, не сподобається. Бо я дуже просив і дуже хотів такі відоси, і я їх буду викладати. Кому не сподобається, то, ну, ми, як то кажуть, тут нікого не держимо. От, але тут не може не сподобатись. Там реально красота, там реально м, все це. Ну, єдине, що да, знято не моїми руками покамість. От, хочу так сказати, покамість. Але ж ця любов до водопаду в мене в сорок років як проснулась і бачу, що вона тільки крепне. Так що всім моїм підписникам дякую. Я думаю, що взагалі можна було б, знаєте, розвивати цю тему і кожен, хто десь живе і в кого є якісь краєвиди, отако вставляти потрохи, знаєте, відоси. І це буде, чим це не подорож по світу, га? Ви мені скажете, так, ладно, я не порчу відео, дивіться, пишіть хороші коментарі, або не пишіть вообще. Все, гарного всім просмотра, гарного дня.
Кто снимает вертикально, того хоронят стоя.
Ось так виглядає один із наших каньйонів. Ще трошки рано, тому що не досить ще помінявся колір листя. Але скоро тут буде дуже, дуже гарно, дуже різнокольорове все. Зараз ось піднімусь, на... куди не можна підніматися. Я ось так приближу такий каньйон. Це називається тут Південний, мені здається, каньйон. А туди вище поїдемо, там три водоспади є. Коротеньке відео роблю. Гарне місце дуже. Машин багато, народу багато, але сьогодні субота. Заповнено тут все. Вон там Сашко, наша машина. Он та золотиста Тойота Сієна. З українським значком це наша. І тут водопад. Це один із двох. Ми підійдемо потім ближче до нього.
Так і там третій не бачиш.
Я не бачу.
Проти сонця ми не
Саша каже, там видно і третій. До першого ми не доїхали. Е, вірніше, не заїжджали на перший, до нього досить довго йти. Ліниво сьогодні. Всі паркінги заповнені, паркінгів дуже багато тут. І всі вони, і всі вони заповнені. Можна на роботу не ходити, стояти цілий день, а ще краще сидіти або лежати поруч і слухати шум води. Це один із парків в Америці, який був зроблений людьми сто років тому назад, будуть відмічати сторіччя цього парку, коли почалася Велика депресія, і людей, щоб якось підтримати, наймали на такі роботи, де платили тридцять доларів в місяць, двадцять п'ять вони посилали сім'ї, а за п'ять доларів вони жили, купляли собі пиво, ще щось, і їх годували при цьому. І за цей час в Америці, особливо в цій частині, дуже-дуже багато парків побудовано.
Мається на увазі, що ну, зробили доріжки, сходини, будинки побудували, ну таке. Людей буває багато. Завжди тут буває багато, хоч це і не Ніагарські водоспади, але таке відоме місце, людей буває дуже багато. І влітку, і взимку бувають люди завжди. А повітря, о, щоб ви знали, яке тут повітря. Чудо. Жити це прекрасно. А це ще один водоспад, він називається Верхній, над ним он міст, по тому мосту їздить автомобілі. Дуже гарні береги, такі зелені-зелені, на них розбризгується вода. Вони постійно там вологі і дуже гарно. А зимою там, саме в цих місцях, куди долітають бризки, там така красиві узори із дрібненьких, дрібненьких кусочків льоду. Там можна піднятися по сходах наверх. Тут багато трейлів, теж люди приїжджають на цілий день. Ходять, п'ють, їдять, лежать. Кому що придумається, кого на що вистачає фантазії. Тут води зовсім мало. Воно вже починає жовтіти ліс, і на фоні сонця, яке заходить так, горизонт завалює при зйомці. Дуже гарні кольори, а скоро додасться багато червоного. Дуже гарно. Любимо ці місця, і вони від нас близько. Слава, ти повинен, я тобі підпишу це відео, тут колись буде Слава. Ну, звичайно, і Юля, і Сашко, але Слава. Як писали раніше, тут був Вася. <laughs> А ти підпишеш, тут був Слава, тут буде Слава, тут буде Слава. Завжди, коли дивлюсь на такі водоспади в каньйонах, думаю, скільки ж це років вода точить, точить, точить це каміння, ці берега, які колись виглядали зовсім інакше. А зараз, а зараз його величність вода змінила, змінила все, а ще через роки, мільйони років іще змінить.
Але ми про це вже не дізнаємося. Ха-ха-ха. Це ось люди роблять фотосесію в осінньому лісі, а на передньому плані пакет нашого любимого Алді. Народ сидить в парі собі під этими, під зонтиками, на ніч лампочки зроблені.
Прямо иди, прямо, сзади прямо.
В цьому, в цьому приміщенні є ресторан. Тут не круглий рік, але в сезон робляться весілля і всякі різні, як це називається, парі, парі по-англійськи, як це сказати? А я не можу, ну, коротше, гулянки, гулянки, не можу слово підібрати. Це вже шумить водопад, чи хоч один із них. Тут так само можна сидіти і слухати водоспад. А он там він внизу. Мені треба якось не так зняти, щоб видно було. Зараз спустимося нижче. А може і нам піти на ту повітряну кульку покататись?
двести двадцать триста
А ні.
Кто-то убийство очень
Перший раз бачимо таку розліпуху над водопадом, над цим конкретно. Високо досить піднявся.
Так, досить, а то довге відео буде. Ну ось, я сказала тільки про авто, а там, виявляється, і залізнодорожне полотно є. Отак, просто над водопадом їде собі потяг. Il treno. Non so dove andare questo treno. Non posso leggere che cos'è ha scritto. Нічого собі, та чи в нього є кінець, чи немає цього трена. Довгий. Взагалі в Америці дуже довгі потяги. Я не бачила, щоб у нас такі були. Вони, мабуть, я не знаю, треба колись порахувати, скільки вагонів. Ну, дуже багато. Можливо, це контейнери з машинами. Раніше машини перевозили в відкритому виді, а зараз їх обов'язково ховають під, ну, під, під якийсь этот кавер, е, як це сказати, закривають чим-небудь. Тому що, я так розумію, по дорозі їх дуже руйнують. Ого. Так, а це Сашко плигає на фоні. В нього любиме заняття в кожному місці плигати.
Ты все сфоткал?
<laughs> Козьол Мефодій. Ні, не сфоткала, я відео знімаю.
А что ты снимаешь? Как весь поезд проедешь, что ли? Тут долго ждать.
Та я сказала, що це довго чекати, коли він закінчиться. Окей, виключаю.
Скоро эти поезда перестанут ездить.
Ось так виглядає один із водоспадів. Взимку частково замерзає. По бокам взимку дуже красива така снігова шуба утворюється, дуже гарно виглядає. Ось в такій місцевості живемо. Це називається Upstate New York. Водоспади, озера, каньйони.
Завжди чудове небо, зараз немає хмаринок, а над озером утворюються дуже-дуже красиві різні, над озером Онтаріо і інших озерах. Дуже гарні картинки. А ось так закінчився сьогоднішній день. Повертаємося з озера.
וואי, תקשיב, השמש פה על הזה. אימא'לה ואבא'לה. זה שלי יציבות, אחי.
אני, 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 אני מוכן.
תמונה מפחידה.
לא, לא, יש לנו
לא, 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 לא.
אני לא צריך לשבת
אני לא יכול לשיר.
Живого Бога. Тим саме завіт Ісуса Христа, який створив все небо і землю. Його свята. Тому ми бачимо, що коли ти навіть перший лист, який тобі звернувся, щоб він Христовий місяць прийшов до нього, на весілля чи на день народження. Це не лист. Це не лист. У нього лист його свята, який записаний в Біблії. І написано, що якщо прямо є випуск, випуск це не волю, да? Або прямо відкровення якась там тема, що питається, якщо молоді прийде до Бога, та свята, які є свята Божі, за його волю, то читайте Біблію, тоді я не посіла дощ, не посіла врожай, тому що ви
Що? Ти знімаєш?
Да.
<laughs> А, ну тоді махай привіт всім.